Привіт, малята! Давайте з вами вивчимо гарний вірш про дружбу, а допоможуть нам зображення. Послухайте вірш. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. А зараз уважно дивіться на зображення і повторюйте за мною. Помирились сонце з хмарою. І тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти. Треба дітям всім дружити. Молодці, малята!